Пане Ігоре, напередодні Міністерство внутрішніх справ і Де Ес Ен Ес попередило українців, що шахеди можуть нести у собі різного типу боєприпаси і міни, які скидають вони, або вони розлітаються внаслідок вибуху самого безпілотника і можуть становити загрозу для цивільного населення. Бачив, зокрема, на фотографіях, що це можуть бути і протипіхотні міни звичайні, які ще і мають ну таку специфіку, так, що вони трохи підстрибують перед вибухом для того, щоб зона ураження була набагато більшою, врешті-решт. Розкажіть от про ось цю небезпеку і як розрізнити, що робити людям.
А це із останнього дуже небезпечне явище. Вибухову речовину, причому маскують під різні предмети. На жаль, використовують і мінують іграшки дитячі. Ну, ми бачимо, яке відношення ворогів, терористів по відношенню наших громадян, цивільних, порушення всіх і правил ведення війни, і міжнародного законодавства, і як спрямовуються удари на цивільних дітей. Але з того, що вони розкидають, різні може бути форми, як використовують стандартні заборонені законодавством ліпістки, такі міни, вони можуть, не, не вбивають людину, але там можуть відривати кінцівки, пошкоджувати. Тобто, але це стандартне, яке виробляється. Є багато чого, тобто вони в цьому цинічному підході удосконалюються, і вигляд має циліндрів, коробочок, і багато чого іншого. Тобто, якщо люди бачать це, то безумовно не треба підходити, треба повідомляти відповідні органи і таким чином забезпечити безпеку свою і, можливо, людей інших, які можуть попадати в цей регіон, в цей район і бачити, яким чином це відбувається. Тобто вони використовують, що елементи закидують ці речовини вибухові в різних виглядах, які спрацьовують по часу не зразу, а через які. Це може бути встановлюватися цей час, а може бути в вигляді такого, що якщо буде торкання цього предмета, він буде вибухати. Тобто, ну, бачите, от в такому підході вони удосконалюються і намагаються масштабувати застосування таких засобів. Треба бути пильними, треба пам'ятати, знати, все починається з знань, а потім просування вперед в бік вмінь і в бік навичок. Це класична схема реалізації цих знань, і треба під час війни всім нашим громадянам засвоювати такого роду алгоритми, Обережно самим відноситися, оберігати дітей, знайомих, родичів і пильнувати весь час. Ми знаємо, що знаходимося на четвертому році цього етапу війни, а насправді, яка почалася ще з чотирнадцятого року, і це великий іспит для нашої держави, для нашого народу.
Та, пане Ігоре, ну і що ж, на цьому етапі війни за російську армію вже воюють китайці. Давайте про це також поговоримо. Вже декілька китайців є в українському полоні. ес бе у проводить допити військовополонених. І отже, полонений з ка ен ер розповів, що його підрозділом командував росіянин, показував, що робити. Також він заявив, що в українському полоні його годують краще, ніж в російській армії. Загалом ставляться ліпше. Відповідаючи на питання про обмін, він заявив, що не хоче повертатися в Росію, а хотів би поїхати в Китай. І також повідомив, що в ка ен ер його не шукають. Він одразу, він одного разу зв'язувався з батьками, але не розказав, де він, щоб рідні не турбувалися. Яка мотивація, пане Ігоре, може бути в китайців? Адже їх вже немало, як говорить президент, десь сто п'ятдесят п'ять китайських найманців воюють на стороні російської армії. І чи несуть вони якусь потенційну загрозу, чи буде їхня кількість збільшуватися?
Жаль, у нас є вже досвід, так скажімо, заведення іноземних, не просто, ну, ці китайці, які зараз полонили, і які там якби є, такі, це поняття дикі гусі, тобто це найманці, порушення міжнародного законодавства, які приймають участь, але вони вже безпосередньо на території України, а не Російської Федерації, як це було на Курщині з Північною Кореєю. Так чи інакше, громадяни іншої держави, причому держава, яка лицемірно заявляє, що вона в бік цього конфлікту, як вони називають, і взагалі це рядиться в тогу миротворців. Але ми знаємо, аналітики, в тому числі, якби наші квазі в минулому союзники американці, говорять про те, що на вісімдесят відсотків забезпечення всієї війни в комплексі, в широкому спектрі, це здійснює саме Китайська Народна Республіка з усіма наслідками. Це ще не їх війська. Але коли ми обговорили питання, що зайшли північні корейці, крім ракетного озброєння, боєприпасів, все решта, зайшли і війська. І так, таким чином країна, ядерна країна, підкреслюю, почала е, в бойові дії фактично з Україною. І говорили про те, що чотири ядерні держави – Росія безпосередньо, Іран і Північна Корея, ну, по-своєму як рахують, Іран має зброю, але не може поки. І за, за спиною стоїть Китай. Тому от за спиною якби таємне стає явним, і ми бачимо, що це відбулося, і відповідне це впливає от воєнно-дипломатичний стан такого роду, і це важливо, коли наші показали і північні корейці, і показали, що вони там є. Зараз як відображається сьогодні Рамштайн. Американці сказали, що вони там не будуть і вже виходять. Але в зв'язку з цим фактором всього двох китайців, таких стратегічних, да, глобальних, з'явились аж ці два. Вони, і це стосується якби головного опонента американців, саме китайців, вони все ж вирішили приймати участь в Рамштайні не безпосередньо, а онлайн. Тобто, хто б там що не хотів, хто б там не займався пропагандою в своїх інтересах, але є і діють об'єктивні закони ведення війни. І вимоги їх дуже суворі, і в рамках вимушених діяти, в тому числі такі потужні. І ми бачимо, час іде, значить, і Трамп, і Путін знаходяться в цейтноті по часу, тобто не виконується це, що хотів. І Трамп вимушений був сказати, що подальші переговори в будь-яких напрямах недоцільні, поки не буде зупинення ведення бойових дій. Ну, слава Богу, що за цей час от до цього спромогли по відношенню до людини, яка назвала Трампа геніальним. І це головне, на жаль, так. Для Трампа це головне, а для нас інше.
Та, пане Ігоре, ну якраз в Білому домі підтвердили ось ці заяви, сказали, що, зокрема, от нині на порядку денному першочергово це припинення вогню, а вже потім ми будемо говорити про усі інші аспекти. Але враховуючи, що і Китай в обличчі ось там кількох громадян Китаю долучилися до лав армії Російської Федерації, розкажіть, якої реакції слід чекати і від кого, зокрема, можливо, від Сполучених Штатів, від Європи. Чи може це якось вплинути на там рішення Трампа, так, які приймаються щодо фінансування там чи надання озброєння Україні?
Ми бачимо, що опосередковано, не, не в повний зріст, як кажуть, але прояви вже цього є. Я приводив приклад по Рамштайну. Вимушені були американці реагувати, тому що тут же пов'язана, скажімо, боротьба в Україні, це здається, що, але вона впливає, і ця війна широкомасштабна впливає на стан безпеки всього світу. Ну, хтось розібрався вже в цьому, хтось підходить до цього, незважаючи на всі ці зміни, які відбуваються під час там виборів в багатьох державах. У першу чергу ми бачимо, як це відбулося в самій Америці. Тому, тому це ж і не останнє. Зайшли Північна Корея, виявилися ці китайці, і Це ж далеко їх не два, там сотні, а можливо і більше. Життя, якби війна покаже, насправді об'єктивно, що в якому чині це виглядає, а працювати вже працює навіть на цих двох. Це також події війна, і з різних сторін, значить, нові прояви, які з'являються в цій війні, впливають на загальний стан. І наші дипломатії працювати, що і робиться. Ми розуміємо, що хотілося б швидше, хотілося б рішучих результатів, але ну, війна має зараз такий важкий етап, і незважаючи на багато питань, які усугубляють цю ситуацію для України, ми боремося далі, і ми зміцнюємо наші стосунки з справжніми нашими союзниками. Якщо американці з Польщі, з хаба забирають все, в тому числі там залізобетонні пліти, да будь-що там, доски і цвяхи, вот, але заходять інші країни, французи, британці, норвежці, які, які продовжують спільно з нами боротися з країною-агресором.
Так, пане Ігоре, щодо коаліції охочих, рішучих або охочих, хочу ще у вас запитати. Вона має чотири основних цілі, які будуть стояти перед майбутніми силами гарантування безпеки України: безпечне небо, безпечне море, мир на землі та сильна українська армія. Про це заявив міністр оборони Британії Джон Гіллі на початку засідання коаліції у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Розуміємо, що ось ця група, група, яка складається з представників різних країн, вона працює. Які у вас сподівання, чи буде посилюватися допомога наших західних партнерів через, зокрема, створення і ось таке активне функціонування цієї групи країн?
Безумовно, буде далі посилюватися, незважаючи на всі складнощі, тому що Україна представила аж три роки, це дуже багато європейським країнам для того, щоб вони відновили, від, швидко причому відновлювали, але повільно вони це роблять, свій потенціал безпековий. Вони нарощують вироблення різних видів озброєння. На жаль, на поточний час замінити повністю американців поки не спроможні. І тому <clears throat> ми маємо розвиток у своїй країні в дуже важких умовах. Наші підприємства оборонно-промислового комплексу над цим працюють і набертають оберти, оберти союзники. Ну і потім, незважаючи на таку позицію американців, треба продовжувати з ними працювати і значить, все ж отримувати від всіх зв'язків з ними в непростих умовах. І то є воєнна наша дипломатія, а краще її підтримки – це ситуація на фронтах. І тому а, треба сприяти спільно, і цей представник Британії саме в трьох сферах: повітря, земля і море, і зміцнення армії. Тому наше завдання спільно з союзниками збільшувати потенціал сил оборони України для того, щоб вони, сили, були спроможні виконати перше головне завдання нашої оборони і стратегічної операції, тобто зупинення просування ворога на наших фронтах, навіть на тактичному рівні. А для цього нам потрібні відповідні сили і засоби, над якими ми працюємо спільно з справжніми нашими союзниками.
Угу. Пане Ігоре, і на сам кінець давайте обговоримо також питання розміщення військового контингенту на території України. Видання «Telegram» пише про те, що Велика Британія ніби як готова відправити свої війська в Україну терміном на п'ять років, і це той час, який дозволить українській армії відновитися, навчити новобранців, навчити бійців, і тоді фактично основна, основне завдання – дати Україні час для того, щоб ми самі могли в разі чого протистояти противнику. Принаймні так це виглядає зараз. Які ваші думки?
Ми поки що безпосередньо в Україні самі протистоїмо ворогу. Дякую, безумовно, союзники всіляко допомагають. В цьому контексті, доведеного вами, дуже важливо те, що спрацьовує в Європі вже не тільки політичний аспект, а й військовий. Тобто вже начальники генштабів в Україні були і працюють. Європа формує орган європейський, крім натівський, підкреслюю це, який би управляв цими процесами, але там, ну, багато країн, багато поглядів, і тому важлива позиція лідерів. Британія була завжди лідером в допомозі. Ми бачимо ініціативу, значить, Франції з цього приводу. Ну, як кажуть на Заході, Мерц такий німецький, можливо, європейський Трамп. На всяк випадок він хоче займати і своє місце в цьому, і Німеччину вивести рішуче, причому, хоча там процеси в державі непрості відбуваються з партією, рейтингами у них все ж є, ми бачимо просування. Дуже важлива позиція нордичних країн європейських, які потужно нам допомагають, хоча невеликі, але по В В П своєму, там та же Естонія займає перше місце в світі по допомозі, це неспроста. Тому є і позитивні процеси, їх треба розвивати спільно з нашими справжніми союзниками, вони відбуваються. І ці оцінки, які роблять і фахівці, які фахівці діючі, воєнні, їх генерали, підтверджуються, співпадають з нашими. І питання у тому, щоб ця допомога була реальна, швидка, і ми спільно досягали цілі, про ті, які говорив даний британський генерал.
Почула вас, пане Ігоре, дуже вдячні за те, що сьогодні знайшли можливість вийти до нас в ефір і прокоментувати запропоновані нами теми. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був на зв'язку. До нових зустрічей.
Дякуємо.